Слава Богу, дорога возлюблена Церква Божа, мир всім нам. Ми, дорогі брати і сестри, українці, ми живемо з вами в дійсно, я вірю просто, що ми живемо з вами в такий історичний період, переломний якийсь період. Це дійсно от момент в історії українського народу, коли зароджується і формується от дійсно справжня от наша нація. Жоден інший народ або нація, знаєте, вони не ставали великими, міцними, якщо вони не платили якусь ціну. І так, на жаль, ми сьогодні платимо занадто високу ціну сьогодні, але це наш шлях. І я вірю, що так формується наш народ. І при тому всьому, друзі, нам важливо не забувати, що дійсно великі імперії, вони падали. Але ті, хто покладали надію свою на Бога, у ті нації, ці народи, вони виживали. Ми, якщо подивимося просто от історію, ми бачимо, що дійсно величезні імперії, навіть коли ми читаємо Біблію, величезні надпотужні імперії, яким здавалося ніколи, вони будуть вічні, і ніяка сила в цьому світі не здатна їх зламати. Вавилонська імперія, давайте згадаємо, Єгипетська імперія, Мідоперси, потім була Грецька імперія, потім прийшла Римська імперія. Ну вони всі рухнули. Вони всі просто десь канули в небуття. Ми сьогодні можемо тільки читати про них. І от серед тих всіх імперій був один маленький незначний народ. Божий вибраний народ. Так, в них теж були помилки, вони багато відступали від нього. Але вони покладали свою надію, і вони йдуть далі. І це сьогодні загадка просто для всіх соціологів і так далі. Я вірю просто, що українці так само, якщо ми дійсно Бога зробимо своєю опорою, якщо Він буде наша скала, якщо на нього ми будемо покладати свою надію, то Україна буде славною, благословенною державою. Хай Господь благословить і допоможе нам цьому. Друзі, а ми зачитаємо Боже Слово і пороздумуємо. Я хочу, щоб ми далі роздумували над тими чудесами, які описував євангелист Іван. І сьогодні ми з вами розберемо вже, виходить, п'яте чудо. Це ходження Христа по водах. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 6 розділ з 15 вірша. Євангеліє від Івана, 6 розділ з 15 вірша. Спостерігши ж Ісус, що вони мають намір Прийти та забрати його, щоб настановити царем, знову на гору пішов сам один. А як вечір настав, то зійшли його учні над море. І, ввійшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадій із 25 або 30, то Ісуса побачили, що йде Він по морю. І до човна зближається, і їх страх обгорнув. Він же до них сказав: «Це я, не лякайтесь». І хотіли вони взяти до човна його, то човен зараз пристав до землі, до якої пливли. Друзі, і ми пороздумуємо над тим прекрасним історією. Я би хотів би, знаєте, щоб ми якось цю історію дійсно змогли прив'язати і до тих умов, в яких ми сьогодні живемо як Україна. Можемо сказати десь так теж, що ми переправляємося на другий бік. Ми десь пливемо. Зараз твориться наша історія. Ми йдемо до якогось кращого майбутнього. Але десь на цьому шляху, десь по цій дорозі зриваються бурі, зриваються шторми. Друзі, нам теж страшно, і деколи ми просто як в темряві, ми взагалі не розуміємо, що насправді відбувається. Але як важливо, друзі, щоб ми в тій темряві змогли побачити Ісуса. Ісуса. І я вірю, що Він обов'язково прийде до нас. Друзі, ці історії є заховані надзвичайно глибокі, такі дуже цінні уроки про випробування життя, про випробування, які ми проходимо у своєму житті. Давайте ми будемо їх дивитися. Ми будемо цю історію Івана і паралельно будемо дивитися, як описують її Матфій і Марко, які також описують цю історію. Кожен із евангелистів, вони дають якісь свої окремі деталі, які не згадують інші. Але склавши їх разом, ми можемо бачити просто прекрасну, більш об'ємну і повну картину того, що дійсно там відбувалося. Отже, Христос, Він для молитви піднімається на гору, а учні відправляються. І вони попадають в бурю, бо написано, вітер був супротивний для них. Зауважте просто, що учні вже колись попадали в бурю і раніше. Пам'ятаєте, є схожа історія про те, як учні разом, але вже тоді вони були, Христос був в них в човні. Але Христос заснув тоді в них в човні. Вже була подібна історія. Ця історія, яку я тільки що прочитав, вона відбувається пізніше. І тут уже Христа з ними немає. Про що це говорить, друзі?
А те, що, знаєте, випробування – це якась така невід'ємна частина нашого духовного життя. І, можливо, просто пройшовши одне випробування в житті, набравшись досвіду певного, взявши для себе цінні уроки віри, можливо, наступне може бути також випробування непросте. Але Господь, Він поступово і потрохи через кожне це випробування, Він веде нас до більшого рівня віри, до глибшого пізнання себе. Тому що саме в тих труднощах, саме в тих випробуваннях і життєвих штормах загартовується наша віра, а Христос відкривається нам глибше і по-інакшому зовсім. Коли ми говоримо про випробування, друзі, в нашому житті, зверніть просто увагу на час порятунку, коли приходить Христос в цій історії, коли Він приходить. Якщо ми читаємо цю історію Євангелія від Марка, він дає нам таку деталь одну. Він описує Марк так. У нього також це написано в 6 розділі 48 віршом. Коли ж він побачив, тобто Христос побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний. О четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю йдучи і хотів їх оминути. Марко додає такі дві деталі цікаві. Але в цих деталях заховані також цінні уроки. По-перше, він каже, що вони веслуванням мордувались, і він дає навіть час. В четвертій сторожі він прийшов до них. Що це означає, друзі? Коли приходить Бог, коли приходить оцей час порятунку в наше життя, коли закінчуються, можливо, десь наші людські ресурси. Христос приходить до учнів, коли вони вже знесилені від веслування, коли вони змордувалися боротися проти шторму своїми силами. Зауважте, не на початку шторму до них приходить, а після довгих годин виснажливої боротьби. І тоді, коли закінчуються їхні сили, тоді приходить до них Христос, друзі. Чому так є? Чому так дуже часто буває в нашому житті, коли ми вже знесилені, коли наші особисті уже ресурси, вони вичерпані, коли ми вже більше не можемо покладатися на себе, на свою мудрість, чи лише на якісь будь-які інші людські джерела сили. Тоді приходить Христос. Тоді приходить Христос. От знаєте, є щось особливе, коли ми читаємо Біблію в тому досвіді виснаження.
В цьому досвіді виснаження, який робить нас більш відкритим для Божої присутності. Коли всі наші сили вичерпані, коли всі людські стратегії випробувані, і вони не спрацювали. Саме тоді ми відкриваємося по-особливому перед Богом. Саме тоді ми по-особливому потребуємо, вглядаємося в Нього і чекаємо від Нього милості. Колись навіть апостол Павло, він зрозумів оцей духовний принцип, певну таку духовну таємницю, що тоді, коли мене вже немає на що покластися в самому собі, тоді по-особливому Божа благодать приходить в моє життя. І колись апостол Павло сказав так: коли я слабий, тоді я сильний. Тоді сила Христова вселяється просто по мене по-особливому. Чому, друзі, так є? Тому що коли ми ще можемо уповати на себе, коли ми ще можемо покладатися на свої сили, у нас немає такої потреби в ньому, у нас немає такої нужди в ньому. Тому Христос приходить тоді, коли закінчуються людські ресурси, друзі. Марко ще також говорить, що він прийшов о четвертій сторожі ночі. Що це означає? В той час ніч розділяли на чотири такі сторожі, їх називали, або пори, нічні пори, по 3 години були. Там з 6-ї починалося вечора до 9-ї, з 9-ї до 12-ї, з 12-ї до 3-ї, і остання четверта сторожа, або четверта пора року, вона пора ночі, вона була над самим світанком, вона була остання десь з 3-ї ночі до 6-ї ранку. І тут, друзі, також думка про те, що Христос приходить в саму пізню пору ночі. Хіба нам не здається часто, що Бог запізнюється в нашому житті? Коли ми, можливо, говоримо про якісь особисті свої шторми і свої персональні бурі, і нам деколи так здається: Господи, доколі? Доки, Господи? Чому? Чому Ти не приходиш? Коли ми дивимося сьогодні, дійсно, і війна в Україні, чи нам часто не здається просто, що так затягується все? Що так затягується. Десь тоді на початку нам здавалося, можливо, зараз якийсь тиждень, місяць, може, максимум, і якось воно мусить це зупинитися. Але воно, на жаль, перейшло в цю стадію такого вже нависнаження. Хтось сказав, що коли одного запитали, як ви думаєте, коли закінчиться війна, він сказав, що я скоріше думаю, що ми просто звикнемо жити в цій війні. І десь воно так і стається, і нам деколи здається просто так довго, Господи. Коли? Коли?
І дійсно Господь, друзі, Він приходить у свій час. І нам часто здається, що цей час, Він протягує цей час. Але Він знає, коли приходити. Бог знає, коли приходити. Пророка Авакума є такий дуже цікавий вірш. Він відображає оцей принцип того, що Господь приходить у свій час, навіть тоді, коли нам здається, що це пізно. Книга пророка Авакума, 2 розділ, 3 вірш. Авакум 2:3. Каже так пророк: бо ще на умовлений час це видіння, і приспішає кінець, і не обмане. Говориться про Боже Слово. А далі написано, якщо протягнулося, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Якщо навіть протягнеться. Чому так каже пророк? Тому що так буде здаватися дуже часто нам. Що це Боже провидіння, Боже Слово, Божі обітниці, вони протягуються. Але ти чекай на них, тому що вони конче прийдуть і не спізняться. І як важливо, друзі, дочекатися його. Він обов'язково прийде, але в свій час. Будьмо пам'ятати також, друзі, що четверта сторожі ночі – це є найтемніший час перед світанком. Після неї приходить світанок. Четверта сторожі ночі – це є кінець ночі вже. Євангелисти ще зберегли одну таку промовисту деталь. Марко каже, що коли він вночі підійшов до них по морю йдучи і хотів їх минути. 48-й вірш, Марка 6:48, там написано в кінці, і хотів їх минути. Чому? Що це таке? Чому Христос хотів їх минути? Можливо, щоб дати учням можливість самим покликати Його. В часи кризи, друзі, над якою ми втрачаємо контроль, ми часто очікуємо, що Бог просто сам з'явиться і все має виправити. Але що, якщо Він терпляче чекає нашого запрошення? І так само, друзі, і сьогодні, і під час війни в Україні. Якщо ми не почнемо кликати Його, нам деколи здається, що Він проходить мимо, ми повинні покликати. І якщо дійсно народ український не закличе від усього серця, в тій скорботі, в тій біді, в тому штормі, який вони проходять, з глибини просто всього серця не покличе Господа прийти, може Він прийде мимо.
Друзі, тут постає ще одне непросте питання. Чому учні не впізнали Христа відразу? Коли Матвій описує цю всю історію, він каже, що коли побачили учні, що йде він по морю, то настрашилися та й сказали «Мара». І від страху вони закричали. Учні не впізнають Христа. Чому? Вони ж були з ним, бачили його чудеса на власні очі, чули його вчення, їли разом з ним. Як можна було не впізнати? Друзі, в моменти кризи їхнє сприйняття затьмарилося страхом. І хіба не те саме часто відбувається з нами, коли реальність стає занадто важкою для нас, коли ми попадаємо в якісь біди, ми не розуміємо Бога, і ми ризикуємо втратити здатність чути і бачити Його. Тож учні не могли повірити, що в цій страшній бурі може бути Христос. Отак само і нам важко вмістити те, що Бог є в наших бурях. Коли нас штормить, нам здається якраз навпаки, що Бог нас залишив. Але Бог приходить в наше життя через хворобу, через залежність, через сімейні кризи, в тих штормах. І ми часто думаємо, що це може бути Бог? Чи це може бути, чи може звідси прийти Христос? Може. І в скорботах якраз, друзі, найчастіше Господь говорить до нас. Коли ми читаємо книгу, можна сказати, одного з найбільших страдальців, просто, які описані в Біблії, це книга Йова. Декілька разів в цій книзі повторюється один і той самий такий ідея, такий вірш. Давайте ми відкриємо книга Йова 38:1. Книга Йова, 38 розділ, перший вірш. Тоді відповів Господь Йову, звідки? Із бурі. І давайте ми відкриємо 40 розділ, 6 вірш. 40 розділ, 6 вірш. І відповів Господь Йову із бурі. Дуже часто це повторюється. Це означає, друзі, це, що Господь найсильніше промовляє до нас в бурях. І в бурях, друзі, ми отримуємо найпотужніше відкриття свого життя. І в тій ситуації так само. Ісус, Він відкривається як Бог для учнів в цій ситуації. Вони вже бачили різне. Вони бачили, як Він зціляє хворих, вони бачили, як Він виганяє демонів. Ну, щоб Він мав владу, це ходити над водою.
Це було нове відкриття в їхньому житті. Вони прекрасно пам'ятали ще ті всі старозаповітні тексти, в яких говориться про те, наприклад, вони могли згадувати того самого книгу Йова, 9 розділ, 8 вірш, там написано то так. 9 розділ, 8 вірш. Розтягує небо він сам і ходить по морських висотах. Тут говорилося про Бога. І учні, які були євреї, які були добре знали всі ті старозаповітні тексти. Тепер, бачучи Христа, який йде по воді, вони пам'ятали і вони бачили. Той, хто ходить по морських висотах. Можливо, вони згадували псалом Давида, 77-й псалом, 20-й вірш відкриємо. 77-й псалом, 20-й вірш, там написано так. Давид говорив в псалмі: «Твоя дорога через море, стежка твоя через великі води». Це все говорилося про Бога, про Творця, про Всевишнього. І тут вони бачать це в ньому. Христос відкривається перед ними як Бог. Як Бог. Друзі, оцей прихід Христа в останню сторожу ночі, щоб врятувати учнів, нагадує нам ще одну ситуацію, коли Господь рятував свій народ від військ фараона під час виходу з Єгипту. Пам'ятаєте, коли євреї вони підійшли до Червоного моря. І там так само написано, коли саме Господь прийшов на порятунок своєму народу. Книга Вихід, 14 розділ, 23 вірш. Давайте згадаємо. Книга Вихід, 14:23. А єгиптяни гналися і війшли за ними всі фараонові коні і колесниці його та його комонники до середини моря. І сталося, зверніть увагу, за ранньої сторожі, ця та сама четверта сторожа ночі, тобто під ранок. І поглянув Господь на єгипетський табір у стовпі огня і хмари, та й привів їх в замішання єгипетський табір, і поскидав колеса з колесниць його, і вчинив, що йому було тяжко ходити. І єгиптяни сказали: утікаймо від ізраїльтян, бо Господь воює за них з Єгиптом. Як Бог тоді рятував, от знаєте, над тим самим світанком, тій самій порі, знову учні, вони бачать це. Господь відкривається, Христос перед ними як Бог, як той, хто всемогутній. Друзі, ця вся історія, я вже закінчую, ця вся історія, вона має також дуже глибоке пророче значення. Пророче значення.
Коли ми бачимо ту всю історію, ми можемо побачити такий, знаєте, пророчий символ того, що буде відбуватися в кінці часів. Бачимо, що Ісус, написано, з самого початку піднімається на гору, а учні відправляються в човні. Тут ми бачимо оцю картину, як Христос підноситься на небо. Вознесіння Христа ми згадуємо. А церкві своїй і апостолам Він сказав, а ви підете в цей світ, ви будете в цьому човні, яка символізує церкву, і ви будете серед бушуючих вод цього світу. Ви будете перепливати, ви повинні будете йти туди. Поява Христа серед бурі, який йде по хвилям, пророче означає його друге пришестя, друзі. І ми бачимо навіть тут, знаєте, оця от ідея навіть є затримки приходу. Затримки приходу, що Христос, Він не відразу приходить, Він ніби затримується. І пам'ятаєте, коли ми читаємо вже притчі Ісуса Христа, ті есхатологічні такі притчі, притчі, які будуть розказувати про те, що буде відбуватися в кінці. Наприклад, притчу ми згадаємо про 10 дів, і там теж є оця от ідея затримки такої певної. Написано, коли забарився молодий, то всі задрімали і поснули. Забарився молодий прийти. Або коли ми згадуємо потім притчу про таланти, там так само написано, по довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. Буде здаватися, ніби оцей прихід Христа, ніби він затримується, ніби він десь відкладається, друзі. Зрештою, знаєте, от для мене найглибша вся істина цієї історії, вона, мабуть, в тому, що, друзі, віра, вона не скасовує шторму в житті. Віра, вона не скасовує шторму. Вона не гарантує легкого шляху в цьому житті. Але вона відкриває можливість іншого такого способу буття серед бурі. Такого, де наша людська оця слабкість, вона зустрічається з Божою силою. Там, де наша розгубленість якась, вона зустрічається з Божою впевненістю. І там, де наші сумніви зустрічаються з Його непохитною вірністю. Друзі, Христос, який йде по воді до учнів, означає, що при кінці світу Господь з'явиться і його побачать, як того, що йде ніби по воді. Хоча жене буря оцей човен, церкву, але він бачить Господа у славі, який ступає над усіма вируваннями води, над усіма силами цього світу. І колись Господь благий прийде, і Він скаже, це я. І тоді розвіється всякий страх. І ми побачимо Його, і узнаємо Його, і возрадуємося в ньому. Хай Господь благословить нас, друзі. Сьогодні, знаєте, Україна мені нагадує Як ті учні в цьому човні. Так, ми пливемо до чогось нового. Ми пливемо до цього іншого берегу, до нової історії взагалі нашої країни. Цей шлях лежить через непростий періоди, через різні життєві бурі. Але я вірю просто, що серед навіть цієї війни, в цих бідах і в цих скорботах, через які ми сьогодні проходимо, ми побачимо Христа, який йде по воді до нас, який прийде і сяде разом з нами в наш човен, і Україна буде благословенною, процвітаючою Божою державою, через яку ім'я Боже прославиться на цілий світ. Йому хай буде за все слава. Амінь.